Зі своїми правилами в чужий монастир. Цього тижня голова міста Надвірної з ініціативною групою намагалася встановити пам'ятний хрест на приватизованій земельній ділянці. Справа ніби благородна, оскільки під час війни в урочище Городище біля Бистриці Надвірнянської було розстріляно понад півсотні українців.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році там були розстріляні вісімдесят два українці. Міський голова е, ініціював, власне, таку ініціативу, щоб створити на тому місці, де загинули українці, меморіальний комплекс, встановити там хрест.
Привезли десятиметровий хрест, пригнали техніку, зібрали людей. Все ніби як годиться, якби не одне але. Територія – приватна власність товариства «Сонячне озеро». Землю фірма купила у мешканців Надвірної. Законно оформили право власності для сільськогосподарських потреб. Всього три з половиною гектари. І тут ось така історія.
Ми викликали працівників міліції, ну і працівники міліції вже були таким буфером між нами, між громадою, і десь вони встановили, значить, той компроміс, що встановлення даного пам'ятного знаку не відбулося.
Ігор Івасюк каже, перш ніж купляти землю у людей, поцікавився, чи справді там можуть бути тіла загиблих. Надвірнянська прокуратура дала відповідь, що жодної археологічної спадщини на цій території немає, а відтак і перешкод для приватизації теж.
Це політичні ігри, політичні авантюри надвірнянського мера, і цим самим він хоче заробити собі якісь політичні дивіденди для себе. Закликає забрати землю, але це заклики, тому що ніякого законного вони не мають під собою підстав.
Забрати землю теж нереально, хоча це і була рекреаційна зона, де люди відпочивали біля ріки, проте вона не входить в межі міста Надвірної. І ні голова, ні міська рада не можуть нею розпоряджатися. Керуючий справами Надвірнянського ем ве ка, порушення закону, а саме втручання в приватну власність, визнає, проте мера обстоює.
Він там абсолютно не ініціатор, абсолютно. Він фізична особа, учасник, навіть не посадова особа.
Однак під час подій Зіновій Андрійович не був у відпустці і не мав відгулу. На приватній території він перебував увесь день, а за законом мер стає фізичною особою лише тоді, коли не виконує своїх службових обов'язків. Це до, після роботи чи під час обіду. Олег Антонюк каже, судитися з власником землі немає сенсу, документи законні. Єдине – це знайти компроміс.
Перше, не обгороджувати їх. Якщо не буде інш-, другого Межигір'я, тобто це буде такий процес еволюційний.
На даний момент власник землі звернувся в міліцію, розпочато досудове розслідування. До речі, будувати товариство «Сонячне озеро» нічого не планує. Навпаки, хочуть порядкувати дорогу, яка веде до спортивних трамплінів. Адже міська влада цього зробити не може роками, оскільки земля поза адміністративними межами Надвірної.